Привіт, друзі! У мене Infiniti G37S. Напевно, що саме зле з есок 37-х цих років, яку я бачив. Я зовні зніму, тут всередині така вона, ковші в неї. Ну, це в есок, я так розумію, всіх. Кермо Алькантара, там накладки. Зовні теж вона на гарних гальмах, перфоріровані диски спереді. Тулить вона теж непогано. Підкермові пелюстки. Тобто есочка те, що треба. Приїхала здалеку регулювати клапана. Але бачу, що напевно, що не в цьому причина. І от я на ній трішки проїхався, трішки потестував. Нормально було, не троїла, все класно. Не трусило її, суміш нормальна на бензині. Включив газ, дивлюсь, суміш по першому ряду, по банк 1 бідновата і трусить її. Тобто якийсь циліндр нібито не працює. Починаю вимикати по черзі третій, п'ятий, перший, третій, п'ятий по банк 1. Не можу зрозуміти, який з них не працює. Тобто, можливо, що по всій голові по банк 1 бідна суміш. Зараз переключусь на бенз. Побачу, чи перестане її трусить. Трусить її не перестало. Як трусило, так і трусить, а суміш вирівняла. Зараз ще на бензині спробую зрозуміти, який циліндр не допрацює. В общем, якась дивна ситуація з нею. Не можу однозначно сказати. Пропусків запалювання поки що не вичислив, по якому циліндру і скільки. Тобто показує нулі, що пропусків нема, але ж вони відчуваються. І те дивно, що вона вже була прогріта на робочу температуру, і з хвилин 10-15 пропусків взагалі не було. Вона працювала рівно, а потім бам! І почала троїть. От явно відчувається, що її трусить, а по якому циліндрі не можу вичислити. В общем, продовжую діагностику. Ми тут докопаємося, я думаю, до істини. По всім параметрам тут нормально все. Це те, що там червоне моргає, це воно у всіх моргає. Час від часу, отак от. В общем, основні параметри дивлюся і все добре. Зараз ще гляну пропуски запалювання.
Може, щось з'явилося. І трусить вже хвилин 20, вже повинно було б з'явитися щось. А нічого немає. Може, вона якось прошита цікаво. Явно трусить. Ну от картина на газу. Альфа 118, там до 124 стрибає, бачите, 124. Це на газу. Зараз включаємо бензин. Оп. І все майже чудово. Майже. Таке враження, що газ винуватий. І підсос, можливо, десь є все-таки. Помалу вона так оберти опускає. В общем, біднить вона по банк один зі страшною силою. 23, 25. Це на газу. На бензині трошки краща ситуація. Двигун ковбасить. Так нібито не працює один чи два циліндри, можливо, два по діагоналі якось один одного зрівноважують, тому я й не можу вичислити, який конкретно винуватець, тому що відмикаю той, що не працюючий, але другий не працюючий на іншій голові його врівноважує і слабо відчувається. Коротше, потрібна ендоскопія, зазори мірять, димогенератор, можливо. Все, тачка, пушка допихтелась. Отакі у неї тормоза, перфорировані диски і троящий мотор. Зараз будемо займатися. Походу, тут були люди. Ось це кручений болтик. Вон, зламана одна клемка знизу. Потім вирваний пістончик. Потім отут ми відірвали кусочок колбаски герметика. І вона не схожа на оригінальну сіру, а більш схожа на Вітю Рейнс, те, що у нас використовується. Потім, чим погано такі машини робить.
Старенькі, бачите, там от тече, там ще щось буде десь отпало. І виходить, що після твоєї роботи ти крайній.
Тече,
Там тече воно.
Зелене.
Редуктор газовий, зелень воно. В общем, знімаємо відеодокази, як було. Масло тече десь отут. Воно, бачите, там от. Так. Короче, от там, от, бачите, жирне. З того боку таке Саме, ще гірше.
І тут теж жирне.
Вон. А це та кришка, яку ми знімати не будемо. Ми будемо знімати передню кришку двигуна, а то задня кришка. Задня частина передньої кришки. Тобто там ми, щоб її поміняти, то це ще дуже багато роботи. Ми туди лізти не планували. Це що за клеєне воно щось, воно світи. Ось о, щось на епоксидочки, мені здається, чи це завод?
Та ні, це щось наклеєно.
Щось клеїли, да? Бо так аж на дросель попало. А у нас бідна смесь. Ну, блин, ми зараз будемо димогенератор робити. В общем, така вона, види повидала.
Там зелене.
Воно там зелене на тройнику газовому. В общем, приступаємо. Таких ще місць буде багато. Знімати не будемо. Спеціально знімати не будемо, щоб можна було сказати, що так і було, правильно? Ладно, жартую. Міряємо компресію, я в салоні. Кручу! В общем, не буду я все відео знімати, ми там на бумажечці все запишемо на аркуші. По компресії ось така у нас картина. Це у нас перший, третій, п'ятий. Там, де бідна суміш. Здається, по банк 1 у нас бідна суміш. В общем, на газу. В принципі, маловато 14, як для цього мотору. Зазорчики поміряли. І тут явно що не те. От бачите, 0,08 по банк 1. Це ж у нас банк 1, заливна тут.
Заливна тут.
Да, по банк 1, там, де була бідна суміш. Отакі от зазори. Отут вона підтраювала би, тут підтраювала би.
Так, а по цій голові у нас тут би підтраювала, тут підтраювала, тут підтраювала, тут підтраювала. Що цікаво, 20 тисяч назад я взнав, чому клієнт сам 20 тисяч сказав, назад йому міняли помпу, тому передня кришка і знімалася, це що ми герметик бачили. І той майстер, я так розумію, який тут був до нас, чи 20 тисяч назад, чи можливо не 20, можливо, от в багажнику у людини були прокладки, тобто він заїжджав не так давно до якогось майстра, який йому міряв зазори і сказав, що все добре. Це черговий раз каже про те, що багато майстрів, аби щось казати. От до мене людина така з Черкас приїжджала, там теж йому сказали все добре на роги. Тут теж сказали все добре, не знають, лінуються, не хочуть. Але навіщо ти кажеш, що ти даєш гарантію там якусь і запевняєш, що все добре? З таким все добре людина приїхала би на капіталку. Ми ендоскопію зробили, нібито самі клапана ще не посиніли. Але це не значить, що сідло не вигоріло. Під майже не посинівшим клапаном може бути вже вигорівше сідло. Таке теж може бути. І ти дивишся на клапан, він ніби більш-менш нормальний, регулюєш, а регулювання не допомагає, тому що в сідлі вже яма. А все із таких майстрів, які розказують, що все добре, а самі навіть не знають допуски. Що в допуску, що не в допуску. Ось така історія. В общем, регулюємо, тут по-любому потрібно регулювати. Навіть не знаю, що сказати, вчасно людина звернулася чи ні. В принципі, не вчасно, тому що тут уже ризик є, що підгорівше сідло. Тут є ризик, що підгорівше сідло. Тобто, навіть прийдеться, напевно, що телефонувати людині і казати, що така ситуація, що ми відрегулюємо і 90%, що все буде добре, ну не 100. 100 було б якби 20 тисяч назад, коли йому цю помпу лазили, міняли, і той, хто сказав, що все добре, сказав правду. От тоді було б все добре. А так все добре, хай їздить, а тепер уже не їздить. Клапанці відрегулювали. Бачите, як не шелохнеться. Все бомба. Чуєте, як мотор шепче? Короче, тачка огонь.
Їде класно, двигун працює рівненько. Рекомендую звертатись з цим питанням до тих людей, котрі це вже робили. Тому що, до прикладу, відрегулювати ВВЕЛ, якщо ви з вулиці приїдете, отак от десь в Полтаві там клапанці, ну, до прикладу, була просто у нас така машина. Десь вам в Полтаві клапанці регульнули, а потім машина не зрозуміло як працює. То от якщо ви так звернетесь до нас з вулиці, що ми десь там зробили регулювання, а ви настройте, то це десь буде десяточка герени. Так, щоб ви розуміли, скільки відсотків займає в цьому всьому питанню регулювання цього ВВЕЛ, а вже після регулювання клапанів. Тому враховуйте це, коли вам там ціну називають за регулювання. Вам, можливо, прийдеться ще з Херсону до нас їхати, щоб ВВЛ за 10 настроїти. Якщо ви десь там подешевше знайдете в себе, щоб вам відрегулювали, то потім вам дорожче може обійтися поїздка до нас і настройка ВВЛ, тому краще зразу уточнюйте. Бо був один такий, приїжджає, я беру комп, говорю, да, з одної сторони 460, з другої 570 мілівольт. Все у вас погано, треба регулювати. Так візьміть ключик, підрегулюйте. Я говорю, да, друг, давай, залишай на дня 2-3. Заплатиш тисяч 10, ну ладно, тобі со скидкою 8. Підрегулюємо. Коротше, поїхав він до тих регуляторів розбиратися. Як так? Що йому ще десяточку треба виложити, оказується. Що це ще не все. Машина не їде. Толку від такого регулювання мало. А ми відразу, я називаю ціну з регулювання ВВЛ. Коротше, 30 на даний момент по роботі це на такій ески вже 37 клапана відрегулювати і налаштувати потім цю всю систему, щоб вона працювала. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки.